Розпочинаючи прес-конференцію, міський голова Ігор Насалик вкотре закцентував увагу присутніх на ситуації, що склалася в місті, пояснюючи події невиконанням делегованих повноважень державою і роботою органів казначейства, повертаючись, на його думку, до першовитоків проблеми дефіциту бюджету у місті Калуші.
Перша причина. При формуванні доходів Міністерство фінансів збільшило по відношенню минулого року на п'ятнадцять мільйонів. Що це значить? От в загальних цифрах ви повинні просто зрозуміти. Умовно кажучи, місто Івано-Франківську збільшили власні надходження на десять відсотків. Місту Коломиї, це важливі цифри, десять відсотків. Коломийському району п'ять і вісім відсотків. Місту Калушу двадцять три відсотки. двадцять три відсотки в структурі ста п'ятдесяти шести мільйонів це складає плюс тридцять мільйонів гривень. Чи можливо було планувати Міністерством фінансів двадцять три відсотки додаткових поступлень в той час, коли Лукор Карпатнафтохім зупинений?
Детально зупинився міський голова на питанні преміювання працівників різних сфер, у тому числі й державних службовців, називаючи ці виплати не стимулом до праці, а до виживання. Знову пояснив мер і позицію Калуша щодо роботи казначейства. Загалом, на запитання журналістів, який результат своєрідної акції протесту у Калуші й вирішення ситуації, очільник міста відповів.
В середу після колегії губернатор збирає всіх міських голів з якимись пропозиціями щодо рішення питань. Що позитивно можна сказати, що все-таки дев'ятого жовтня Івано-Франківській області виділено шістдесят мільйонів гривень на дотацію вирівнювання, що, можливо, зніме загальний процес, який є. І до позитиву хочу віднести те, що прем'єр-міністр особисто контролює ситуацію по місті Калуші.
За коментарем стосовно ситуації, що склалася у Калуші й опісля у зв'язку із поширенням у засобах масової інформації отримала відгомін у загальнодержавному контексті, ми звернулися до голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка, який, підтверджуючи інформацію про зустріч із керівниками міст Прикарпаття, зазначив, що не варто згущувати фарб, а також запевнив, кошти для заробітних плат бюджетникам буде виділено в обов'язковому порядку.
Безперечно, що я хочу запевнити всі, всю бюджетну сферу, що без зарплат не залишиться ніхто. Уряд вирішує ці питання. І я ще раз кажу, що не дивлячись, ну так формуються бюджети, це традиційно, що повний сто процентів бюджет не дають на заробітну плату для того, щоб трошки ми проводили тут оптимізацію. Треба подивитися на штатний розпис, Треба подивитися на раціональне використання коштів. Я не говорю, що про скорочувати вчителів чи ще щось, але треба дивитися на, на раціональне використання коштів. Куди ці кошти йдуть? Можна бути, так сказати, бути національним героєм і отримати певну популярність від населення, даючи там, допустимо, величезні кошти на медикаменти, на харчування. Це треба робити, але це треба робити тоді, коли є. Ну, в першу чергу, треба людям платити за їхню роботу. Це святий обов'язок заплатити за роботу. Так що є, безперечно, багато питань, і в мене завтра буде дійсно зустріч після колегії з міськими головами, де ми поговоримо про всі насущні проблеми, деякі є, і будемо, так би мовити, визначати шляхи їхнього вирішення.
На прес-конференції же цього дня міський голова Калуша відповів і на ряд інших актуальних питань мас-медійників, в тому числі й стосовно калуської медицини. Зокрема, щодо безкоштовного забезпечення мешканців району подальшому прокоментував наступним чином.
Якщо район відмовився від територіально-адміністративної реформи, а спільна медицина – це був крок, перший крок до територіально-адміністративної реформи, то хай депутати переглянуть і приймуть своє рішення щодо цього бачення.